Летять думки кудись у простір, звільнивши серце від журби. Це від любові аж до злості біжать вони за пагорби. А там ганяються за вітром в сплетінні тих захмарних мрій і обпікають крила світлом від сяйва сонячних надій. Летять, летять думки до сонця, і не збагнуть ніяк вони, що це не світло у віконцях, це погляд долі без вини. Ті очі світяться глузливо, бо мрії в хмарах розплились. Звідтіль взялася сильна злива, і знов думки в вінок сплелись. Холодний душ не просто виклик, це крові чистої прилив. Холодний душ у мріях зниклих позбутись дум із голови. Все перекреслюється ніби і завмирає в глибині. Над головою сяйвом німба сховались мрії в сивині.